Чарівна музика тихесенько звучить, і казка перед нами оживає. Якось дід старий по дрова в ліс ходив, та й у лісі рукавичку загубив. Бігла лісочком ти мишка маленька, бачить, лежить рукавичка старенька, а вже настала холодна зима, а в мишки ні хатки, ні нірки нема.
Вже пішли зимові дні, треба щось робити. Хатка буде тут мені, в ній я буду жити.
Ось і живе там мишка шкряботушка, коли це скаче жабка скрекотушка.
Хтось там є чи нікого немає? Я мишка скрипотушка. А ти хто? А я жабка скрикотушка. Пусти мене у хатку, будемо удвох дружити, разом працювати і удвох дружити.
Живуть спокійно в рукавичці і день, і другий, мов сестриці. Стрибає по снігу якось зайчик довговухий, замерз, побачив хатку та й постукав.
Хоч і шубку теплу маю, та мороз все відчуваю, де б це лапоньки погріти, де б тепло тепер зустріти. В рукавиці хтось є чи нема, бо мене застудила зима.
Я миска скреботушка. Я жабка скреботушка. Ти хто?
Я зайчик побігайчик.
Пустили його в хатку, будуть разом жити, разом танцювати та утрьох дружити. Дружно так живуть, усі працюють, хоч зима на дворі, не горюють. Раптом вовк біжить, змерз, від холоду дрижить.
Ох, я змерз дуже-дуже. Морозита школя. Моя старенька кожушина чуть мене не согріва. Рукавиці хто є чи не нема? В лісі бродить зима. Я миска скреботушка. Я жабка скреботушка.
А я зайчик побігайчик. А ти хто?
Я вовчик Владик. Будем працювати і дружити.
А зима все сніжку підсипає, білим землю, дерева вкриває. В кучугурах нелегко ходить, ось іде ледве-ледве ведмідь. Важко лапами переступає, бачить рукавичку та й питає.
Яка тепла рукавичка тут лежить. Зимою в рукавиці можна ж. Ох і злюща настала зима. В рукавиці хтось є чи нема?
Я миска скреботушка. Я жабка скреботушка.
Я зайчик побігаю.
А я волчик, братик, а ти хто?
Я медвідь волохатий, пустіть мене до хати.
Бігла тим лісом красуня лисичка, бачить, лежить на снігу рукавичка.
Хто це рукавички живе? Відгукнитись до лисиці. Я миска скреботушка. Я жабка скреботушка.
Я зайчик побігай.
Я волчик, братик. Я медвідь волохат. А ти хто? А я лисичка сестричка. Я молода менського зросту, хитра я і довгохвоста. Буду вам допомагати, можу пісеньки співати. Пустіть мене до рукавички.
Дружно так живуть, усі працюють, хоч зима на дворі, не горюють. Зайчик носить дрова, вовчик їх рубає, а жабка лопатою сніг розгрібає, лисичка хату прибирає і пісню весело співає, а мишка у печі борщу наварила і потім обідати всіх запросила. Працюють усі без утоми весь день, а потім співають веселих пісень. І
Можна
до лісу іде знову дід, мовляв, ідуть удвох з Буянком шукати рукавицю ранком. Пес Буянко винюхує слід, а за ним уже ступає дід.
Добре, що у ліс прийшли, рукавицю тут знайшли.
Тепло нам було зимою в рукавичці, і ми кажемо спасибі, як годиться.
І я радий, що без діла не лежала, і усіх вас рукавиця зігрівала. Тож на згадку про зустріч такую всі давайте разом затанцюєм.
Рукавичку знайшли, на галявині спочили та додому пішли. Наша казка скінчилась. Якби не казки, хто б і знав, що стільки є чудес на світі, і хто б завісу відкривав у світ, в якому грають діти.